Цей об'єкт є СС-3, тобто дозвільна документація дається в Києві, Київським держархбудконтролем. Погодження дає обласна державна адміністрація, військова цивільна адміністрація. Я не розумію, чому сьогодні громадськість саме апелює до міста, якщо дозвільні документи дають зовсім інші люди. Тобто це обласна державна адміністрація і Держархбудконтроль Києва. Щодо розклення, неодноразово я звертався до пана Бойка, але це є, ну, воля його, тобто виконати цю річ, яку він домовлявся з громадськими активістами. Тому я ще раз звертаю до пана Бойка, як по можливості розісклити ну, даний прохід для того, щоб мешканці могли ним користуватися. От і все. Тобто і громадськості я би все-таки більш активніше відстоювати права, не займатися політикою.